Повертаємось до обговорення ситуації на Харківщині. До нашого ефіру доєднується Володимир Тимошко, начальник головного управління Нацполіції в Харківській області. Пане Володимире, вітаю вас. Пане Володимире, насамперед хотів спитати з приводу того, яка зараз безпекова ситуація на Харківщині.
Безпекова ситуація залишається тяжкою з огляду на щоденні е, обстріли цивільної інфраструктури, а також інфра-, е, ін-, енергетичної інфраструктури. Сьогодні е, не лише по місту шахеди влучали, також росіяни застосовували шахеди в Змійові і е, Лозовій. Загалом по області, в обласних центрах прилетіло дев'ять шахедів, по місту шість. Це за одну ніч. Крім того, продовжуються безперервні майже обстріли всього прикордоння, починаючи від Золочева, далі це Липці, далі це Вовчанськ, Куп'янський напрямок, Борова. Артилерійські снаряди, каби, ракети прилітають майже щодня. На жаль, є щодня майже як поранені, так і загиблі. Загалом, якщо казати за останні десять днів, у нас е, лише загиблих е, людей двоє дітей. Це хлопчики віком дві тисячі тринадцятого року народження, дві тисячі одинадцятого року народження. Значна кількість, більш сорока поранених цивільних. Е, що стосується ІПСО, яке ворог розповсюджує стосовно можливого наступу на Харків, то ми продовжуємо казати одно. Ми готові до будь-якого розвитку ситуації. Так триває війна. Ніхто не знає планів москалів, крім їх самих. І ми не будемо підлаштовуватись під їх плани. У нас є свої. У нас є плани оборони, ми готові до будь-якого розвитку, повторюю, ситуації. Звідкиля це береться, для мене не зрозуміло. Ми в ніч двадцять четвертого на двадцять п'яте лютого двадцять другого року були впевнені в Зе Се У. Ми були впевнені в Верховному головнокомандувачі, який щодня з тих пір і дотепер е- звертається зі зверненнями. Зараз чомусь е- через два роки війни, е- точніше не війни, а повномасштабного вторгнення, е- ми е- задаємось питаннями, що буде завтра. У нас е- вибір невеликий, у нас вибір лише один – воювати. Тому що цю війну можна зупинити лише одним шляхом – це перемога. Іншого шляху для зупинення цієї війни немає.
До речі, ви згадали інформацію про можливий повторний наступ, спробу повторного наступу на Харків. Це зараз більше ІПСО, чи справді є підстави вважати, що такий розвиток подій можливий?
Я вважаю, що ІПСО. Я входжу до Ради оборони Харківської області. Я, я володію інформацією стосовно е, сил та засобів, які е, застосовуються для оборони Харківської області. Можу сказати, що приводу для того, щоб казати, що не справляться сили оборони з будь-якими викликами, в тому числі можливими наступальними діями росіян на Харківському напрямку, немає жодного. Це паніка розповсюджується росіянами з метою е- дестабілізувати ситуацію внутрі області. Е- повторюю, у двадцять другому році в цей же час, в квітні місяці, тобто день в день сьогодні, е- москалі стояли на окружній дорогі від того міста, де я зараз знаходжусь, трьох-чотирьох кілометрів. Зараз такого немає. Зараз майже вся Харківська область звільнення. Це стало результатом дій сил оборони, перш за все З С У. Е, приводів для будь-яких панічних настроїв немає. Так йде війна, так росіяни можуть йти наступ, це можливо. І е, питання не в тому, будуть вони йти в наступ чи ні. Не треба задаватись такими питаннями. Е, треба задаватись питання, готові чи ми, чи ні ми е, до цього. Ми до цього готові. Ми е, будемо боронити Харківщину так само, як і в двадцять другому році її боронили. Тим більше, е, двадцять четвертого лютого двадцять другого року ми починали обороняти Харківщину, не маючи жодного блокпоста. Е, зараз е, Харківщина досить укріплений регіон, у нас декілька ліній оборони, у нас е, підготовлені сили оборони, у нас є відповідні засоби для стримання е, будь-якої е, атаки росіян. Чи можлива вона? Так, можлива. Я не хочу казати, що цього може не бути чи не буде, бо плани е, кремлівського карлика знає лише він сам. І е, ніхто в його е, больну шизофренію голову заглянути не може. Е, це гадати на, на гущі, на кофейні, як воно буде відбуватися, це не наш метод. Наш метод казати людям, що а, ми були в двадцять другому році, ми будемо, були в двадцять третьому, будемо в двадцять четвертому, двадцять п'ятому році. Ніхто змінювати е, будь-яких стратегій оборони області не збирається. Так тяжко, так щоденні обстріли, так щодня гинуть люди, так ми хоронимо своїх побратимів, як е, будемо зараз хоронити своїх побратимів трьох е, рятувальників, які сьогодні вночі загинули. Е, Це так. І це прибавляє злості, хоча її вже і так за край. Е, Однак це не каже про те, що щось може змінитися в нашому намірі захищати свою землю. Ми, як її захищали в двадцять другому році, незалежно від того, є допомога чи нема допомоги, так будемо захищати і зараз, у нас вибору немає. Згадайте, давайте першу ніч е, повномасштабного вторгнення? Що хтось тоді знав, чи буде е, там Сполучені Штати Америки, чи Європа допомагати нам поставляти зброю? Ні. Ну ніхто ж не знав цього, як вони поведуть себе. Це зараз ми знаємо, як вони себе ведуть. Чи хтось знав? Ні, не знав. Ну, це не менш, люди йшли е, отримувати зброю і прийшли воювати. Це наш вибір. У нас вибір дуже ограничений. Або е, свобода, або е, ліквідація державності і нації. Тому що е, не, е, це е, не пафосні слова, це воно так дійсно і є. І ми при фронтових, е, фронтових областях Харківська, Донецька, Луганська, Херсонська, повірте мені, це розуміємо краще, ніж інше. Що будь-якого е, вибору, крім одного воювати, у нас немає, бо е, ціна питання – це наше існування, не більше і не менше.
Пане Володимире, з приводу того, наскільки високою є необхідність евакуюватися, особливо мешканцям тих населених пунктів, які розташовані на прикордонні поблизу Росії, через активні обстріли, які ви згадали, наскільки люди зголошуються виїжджати в безпечне місце, наскільки важко переконувати їх виїжджати?
Є регіони, в яких рішенням Ради оборони не оголошена евакуація. Є регіони, в яких обов'язково оголошена обов'язкова евакуація дітей. Це е, переважно Куп'янська, е, громади Куп'янського району. Поліція е, якраз і виконує функції з допомоги евакуації. Ми беремо на себе, скажімо так, основну функцію розповсюдження інформації, доведення її до відома людей. І а, в разі, якщо е, є е, батьки неповнолітніх, які, скажімо так, відмовляються від евакуації своїх власних дітей, ми приймаємо законні міри для того, щоб їх переконати в іншому. У нас е, виходить, у нас е, ми вже пройшли декілька етапів евакуації. Ми евакуювали людей з лівого берегу Осколу, як ви знаєте, де ведуться активні бойові дії на Куп'янському напрямку. Ми зараз евакуюємо дітей і майже завершили цей процес з правого берегу, там такі громади, як Великобурлуцька, Вільшанська. Ми закликаємо всіх людей, хто має для цього можливість, виїжджати. Так, ми не можемо примусити повнолітніх людей виїхати чи не виїхати. Це їх конституційне право на переміщення, перебувати там, де вони є. Однак, якщо вони є батьками неповнолітніх дітей, це дещо інша ситуація. То у них є не лише права батьків, у них є ще обов'язки батьків. Обов'язки батьків в тому числі заключаються в тому, щоб надати своїм власним дітям безпечне середовище. І ми за цим слідкуємо. Разом з військовою адміністрацією, разом з волонтерами. Працюємо, повірте, єдиною командою. Ніхто не ділить функціонал.
робить, скажімо так, то, що можна робити. Зараз проблематики я в цьому особливо не бачу. Якщо буде загроза яких ускладнення ситуації в інших регіонах області, то Рада оборони у нас досить оперативно працює. Олег Васильович Синєгубов фактично раз, два, три рази в тиждень ми постійно е, зустрічаємося на раді. А якщо казати про спілкування, то ми бачимося щодня е, декілька разів в день. Тобто ситуація може змінитися з е, ранку до вечора. Ми оперативно на це реагуємо. І дякую Олегу Васильовичу Синєгубову за те, що він організовує це. Тобто у нас е, немає жодних протиріч е, взагалі. Ми, до речі, Харків відрізняється якраз тим, що всі працюють у нас єдиною командою, що правоохоронний блок єдиним фронтом, ми не ділимо функціонал між собою, що органи місцевого самоврядування, що військові адміністрації, всі працюють на єдиний результат. У нас нема будь-яких інтриг, скандалів. Ми пишаємося цим, що ми харків'яни.
І ви згадали, до речі, про важливий нюанс з приводу того, що інколи батьки відмовляються вивозити своїх дітей. Нашим колегам нещодавно начальник Курилівської військової адміністрації Олександр Баулін розповідав про випадок, коли ем, померлого після російського обстрілу одинадцятирічного хлопця з Куп'янщини примусово евакуювали у двадцять третьому році, але сім'я повернулася е, на місце і про його перебування там не знали навіть сусіди. Е, Які механізми впливу є на тих батьків, які відмовляються вивозити дітей, виїжджати самим або виїжджати з дітьми з небезпечного регіону, або навпаки повертаються навіть до таких населених пунктів?
Ну, по-перше, ми, у нас заборонено дійсно е- повернення дітей в ті регіони, де була проведена обов'язкова примусова евакуація. І цей випадок саме це, про це каже. В цьому регіоні, куди вони повернулися, не, ну, скажімо, не то, що незаконно, без відома місцевих органів власті будь-кого, була оголошена примусова евакуація і проведена. Батьки, точніше батько, взяв на себе, не знаю, як це сказати, якусь відповідальність чи що, він таємно від будь-кого провіз дитину, я не розумію, з якою метою. Є й такі, на жаль, батьки, є. Тобто ми не кажемо, що всі батьки у нас е, ті, які належним чином виконують свої батьківські обов'язки. Саме про таких батьків я кажу. Чи є засоби впливу? Є засоби впливу. Ми звертаємось до суду. Е, поліція ювенальна е, разом з е, службою у справах дітей е, працює там постійно. В разі виявлення таких дітей ми складаємо адмінпротоколи. На жаль, до речі, є проблематика певна в тому, що законодавство все стосу-, яке стосувалося батьківських обов'язків, було ще написано в мирний час. І ми, Ем Ве Де, і міністр внутрішніх справ Ігор Володимирович Клименко, наскільки я знаю, а я знаю це, ми спілкуємося, ініціює внесення змін в ряд законів для того, щоб у нас у поліції були повноваження забрати дитину силою. Такі е, можливості є, однак на зараз вони відсутні. Тобто, якщо, наприклад, поліцейський е, силою буде забирати дитину, в його діях можуть бути ознаки кримінального правопорушення, і діями самого поліцейського буде займатися Державне бюро розслідувань. Це е, також є, до речі, дуже моральна така складова. Поліцейський стоїть перед вибором або порушити закон, і, і або порушити мораль, е, норми моралі і етики. Е, знаходимо компроміс, щоб не порушувати закони, в тому, в тому числі, ну, при цьому, е, скажімо так, е, убезпечити дітей, вивозити їх. Вмовляємо, е, розказуємо, е, попереджаємо. Це, ну, це кричущий випадок. І, до речі, хочу вам сказати, скажімо так, зараз місцевий відділ поліції в тому числі перевіряє інформацію, яким саме чином ця дитина оказалась там, де вона оказалась. Тому що, по нашій інформації, вони проїхали повз блокпости полями, однак могли хтось надати допомогу в провезенні дитини. Якщо ми такі, такий факт встановимо, повірте мені, реакція буде жорсткою. Чому? Тому що, ну, от так, саме такі безглузді, бездумні дії деяких дорослих а, потім приводять до того, що ми хоронимо власних дітей. А в Харківській області ми їх похоронили з двадцять четвертого лютого досить багато. І саме тяжче це хоронити дітей, потім дивитися в очі батькам, які залишились живими.
Також ви згадували про ситуацію внаслідок нічного обстрілу, де загинули рятувальники внаслідок повторного удару. Чи можете розповісти трохи, чи можливо переглянуть протоколи надання допомоги з приводу ситуації, якраз надання допомоги в умовах повітряної тривоги активної та можливості нанесення повторних ударів по місцю влучань?
Дякую за запитання. Скажу так, алгоритми роботи рятувальників і поліцейських в умовах постійних обстрілів відпрацьовані з двадцять четвертого року. Ось, прошу пробачення, з двадцять другого року. Вони є. Є моральна, знову ж таки, більше складова. Якщо відбувається ракетний обстріл, чи будь-то обстріл кабом, чи в даному випадку обстріл шахедами по цивільній інфраструктурі, Приїжджають, зрозуміло, що першими поліцейські і рятувальники. Якщо є потерпілі, ну, наприклад, як це було сьогодні вночі, а після влучання в трьохповерховий будинок, там були потерпілі, люди знаходились під завалами, то і поліцейські, і рятувальники стоять при виборі. А. Чекати, чи не буде другого прильоту, чи Б. Надавати допомогу. Це якраз о, от свідчення великої моральності нашого народу, наших людей. Вони ризикують, так, ризикують. Ви думаєте, працівники Де Ес Ен Ес, які сьогодні вночі розбирали завали, не розуміли, що може бути другий прильот? Розуміли. І поліцейські, які там знаходились, теж розуміли. До речі, у нас поранений працівник поліції, він знаходиться в тяжкому стані, його вночі прооперували. Я сподіваюся, з ним буде все гаразд, однак стан його тяжкий також, який знаходився в тому ж місці, де і рятувальники під час другого прильоту. Тому це більше моральна складова. Ну, ніхто не відійде від будинку, з якого кричать завалені люди, рятуючи власне життя. Всі будуть ризикувати. І ризикують і Де Ес Ен Ес, ризикують і поліція, ризикують часто і волонтери, які долучаються до розбору завалів. Всі ризикують. По-іншому неможливо. Або ти ризикуєш, або е, ти стоїш в остороні і слухаєш, як кричать люди з-під завалом. У нас так не відбувається. В, наш, в нашого народу так не відбувається. Чим ми відрізняємось, мабуть, від росіян і інших? Я тут не кажу про долг, який е, покладає погони е, поліцейські, Де Ес Ен Ес, це люди в погонах. Я кажу тут більше про мораль, тому що е, те, що люди е, під час, в тому числі повторних область, обстрілів, надають допомогу, це питання, перш за все, моралі.
Ну і ніяк інакше, як героїчними, такі дії і рятувальників, і поліцейських не назвати у цьому випадку. Шкода, звичайно, що такою ціною. Дуже дякуємо, пане Володимире, за те, що доєднались до нашого ефіру. Ми обов'язково будемо стежити за розвитком подій у Харкові та Харківщині. Володимир Тимошко, начальник головного управління Нацполіції в Харківській області, був з нами на прямому зв'язку.